Отже, якщо ви не проти, кілька якихось своїх віршиків. Так? Збірочка така «Що є що?». Ми почнемо, значить, з ключового вірша «Що є що?». Що життя є без проблеми? Що є доля без подій? Що питання без дилеми? Що є розпач без надій? Що вершина без стремління? Що політ є без крила? Що є праця без терпіння? Що без ноти є струна? Що є мозок без думок? Що є серце без любові? Що є небо без зірок? Що корона є без волі? Що є любощі без втіхи? Що обійми без тепла? Що є посмішка без сміху? Що конверт є без листа? Що є радість без чекання? Що є погляд без вогню? Що є ніч без слів жадання? Що є сльози без жалю? Що є вітер без вітрила? Що є море без човна? Що веселка є без зливи? Що без скарбу є казна? Що є правда без довіри? Що є битва без слідів? Що молитва є без віри? Що є поле без дощів? Що є мова без відмінків? Що є пісня без душі? Що є колір без відтінків? Що без змісту є вірші? Ну і такий віршик називається «Мости». Я колись то написав одним людям, от. Ну, в них все склалося, так? Значить, віршик «Мости». Не спалюйте мости всі зразу, залиште хоч один маленький міст. Коли осяде пил відрази, все буде мати новий зміст. Вино кохання є терпким, у ньому краплі щастя й горя, тож коли дно стає сухим, заповни чашу знову доля. І не кажіть безглуздо ні, і не дивіться гордо на благаю, пливете ви в однім човні, навколо ж океан без краю. Тож раджу вам не рвіть все те, що вас єднає, бо втратите всього за мить того, хто щиро вас кохає. І не паліть усі мости, хай відповідь буде вірю, бо я, так само як і ти, відкиньте думку сіру. В свої повірте почуття, дивіться в почуття чужі, і переконає вас життя, які ви були неправі.
Самые печальные штори.
Ще один так само віршик. Якщо не треба. Якщо не треба більше поспішати, нестись до когось найхутчіш і все найкраще віддавати, вкладати почуття у вірш. Якщо не потребують вже любові вуста, що ти цілуєш у вісні, і день у обрисі новому нема вже з ким зустрічати на зорі. Якщо весь світ тобі не милий, одна печаль всю душу обійма, і ти один стоїш безкрилий, минулого торкнутися жада. Якщо ти не знаходиш місця, куди подіти біль кохання, якщо вп'ялись зневіри вістря й довічним стало вже чекання, заший краї всіх ран міцніше, попробуй знову сильним стати. Шукай, і ти знайдеш щось інше, напевно, краще, ніж ти втратив. Ну, продовжуємо таку лірику-романтику. Скажу тобі. Скажу тобі про безкінечні ночі, про плетиво стривожених думок, що знову і знову сняться твої очі, що ближчою стаєш іще на крок, що тихий шепіт зір у темнім небі ім'я твоє у сни мої несе, що втратив спокій дня я через тебе, що я кохаю, от і все. Усе найкраще, що є в цьому світі, зберу і покладу тобі до ніг, обсиплю оберемком вірних квітів, і не завадять дощ чи сніг. Що відстані, а чи якісь негоди, що поруч із тобою йти, здолаю всі між нами перешкоди, ти тільки руку простягни. Ну, ще такий, я знаю, філософський вірш. І трохи про сьогодення, та? Він називається «Сміття». Яскрава фальш, як зміст життя, сприймається як чисте золото сьогодні. Насправді зветься це сміттям, що правду вихор крутить у безодні. Навіщо бруду галас без кінця? Для кого вся словесна гра? Кому виконується п'єса ця? Адже тут міміка мертва. На жаль, і правда лине в небуття, і не знаходиш ти її у суперечках вір. Сам же не знаєш, що ж таке життя, де користь манить, мов єхидний звір. А ті, хто носить не за розміром вінець, язик для них слуга, а вуха інших вірність. А ті, хто йдуть за ними, збрід овець, які і думати не хочуть, їх все більше. На людський встид вони сміття, і слід від них нікчемний спів. А ми – це попіл, прах, гниття, бо мова наша з тих же слів.
Важкі думки життєвої моралі, ось вже й крихкий останній стик. І що ж тебе чекає далі? Шеол, геєна чи смітник? Ну і такий віршик називається «Склеєне бажання». Часом в електричці зустрічаєш різних людей, скажімо так, з розповіді пані Н. Шукала між книжками довідник, як зазвичай про лікарські рослини. Куди колись поклала, куди зник, то, мабуть, пам'яті провина. Відкрила тумбу, рилась там, якісь книжки, папки переглядала, скидала в купу якийсь хлам, уже забула, що й сама шукала. Аж ось її старий фотоальбом, де схоплені важливі миті долі, потріпаний, мов неспокійний сон, рука перегорта листки поволі. Ось тут вона, школярочка мала, з подружкою тримаються за руки, вже тієї подруги нема. І попливла по зморшці крапля туги. А тут же юність, 18 літ, горошок, сукня по тодішній моді, усмішки безтурботної політ, позаздрили б принцеси її вроді. А це весільна, пара молода, але в очах не світиться кохання, немає блиску, ніжності й тепла, а лиш одні сумні вагання. Ось тут з дітьми на березі морськім, а тут же із онуками у парку. Як швидко час тіка в бутті людськім, лиш слід малий зостався на фотокартках. А це склеєна. На ній юнак із гордим поглядом, усміхнений, відвертий. Чому так сталося? Однак це вирішила її власна впертість. Хоч розуміла він і тільки він, та вибрики творила дурнуваті, пішла на необдуманий обгін, щоб потім гірко шкодувати. Вже не один десяток літ пройшов, час затушовує омріяне кохання, лиш пам'ять залишила болі шов, а доля склеєне бажання. Спробую такі вже довгі не читати. Такі коротенькі. Я чекаю дзвінка від тебе, як від сонця чекають тепла, як жада від похмурого неба, хоч краплиночки спрагла земля. І ще один маленький. Якщо вірші твої не чує любе серце, й безодня болю у твоїй душі, прислухайся, хтось може і про тебе складає в цій безодні рятівні вірші.